Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ну і ось мені прислали про мого давнього товариша, про прекрасного каскаря, про фантастично співпрацювавшого під час же війни з ФІДЕ Михайло Голубєва, який писав різні кляузи там про мене. Ну і все це було, звичайно, стовідсоткова брехня людини, яка намагалася довести, що саме я, а не він, погано граю у шахи, але довести він міг це лише брудними своїми замовними за гроші регіонала Кухтарєва статтями. До речі, Михайло Голубєв багато років працював і отримував, працював на Кухтарєва та отримував від нього гроші. Його не зупиняло і те, що Кухтарєв регіонал, рейдер, але було все рівно. І була така в них домовленість бити по мені. Як це так, що в мене такий рейтинг, що я там виграю, ставлю якісь рекорди і по сеансам, і по бліцу. Це ж не, не може такого бути, потрібно щось з цим зробити. Ну ось Михайло обзавівся там такими ж теж не зовсім сповненими розуму друзями, додав трішечки Юру сім євро Вовка і почали там щось писати. Так ось, в Одесі, незважаючи на таку важку ситуацію, пройшов чемпіонат України з класичних шахів, з бліцу, з рапіду серед ветеранів. Це гарна подія. І у категорії ветеранів п'ятдесят шістдесят п'ять років один з наймолодших був Михайло Голубєв, який не грав. Величність, гросмейстер, ще формально, не грав у рапід, не грав у класику, але прийшов усіх порвати у бліц. Склад ми бачимо, ну, не дуже сильний. Ну, звичайно, і вік все ж таки нікому не дає, мені здається, сили. Ми бачимо за рейтингами шахісти, ну, вже зараз грають у шахи. Зараз, давайте так казати, не дуже сильно. Ось такий склад учасників. Михайло явно виділявся, був першим по рейтингу. І, як ви думаєте, можете зараз там подумати, скільки очок він втратив. Бо на мене він завжди писав, і як це так, чому він не втрачає очки, чому він обігрує таких шахістів під нуль з такими рейтингами, ну і як і в нього, до речі, теж. <laughs> Що ж це таке? Що ж це коїться? Як це може бути? Що ж це? Це ж це махінації. Мабуть, він щось знав, бо він обігрувати під нуль таких шахістів не може. Але, звичайно, перше місце він, ну, гросмейстер з таким рейтингом повинен був, ключове слово, зайняти. Але, як мені написали, дуже-дуже важкий турнір для Михайла Голуба. Ну, бачимо, Четверте, четверте, четверте. Рейтинг тисяча сімсот вісімдесят дев'ять. <laughs> Обійшов. Ой, гросмейстра. Ну і ось дві нуль тридцять три. До речі, як його допустили, читер Поліщук, який неодноразово цього його... Ну, дивіться мої відео на каналі. Читерив він багато разів, але грав у турнірі. Ось така організація, це ганьба, звичайно. Ну, я не думаю, що тут в Бліц він читерив. Все ж таки, це доволі важко в Бліц наживо читерити, але ми бачимо, ну, не дуже сильний результат Михайла, і він при своєму дві триста п'ятдесят два показав рейтинг двісті, ну ще може хоч на двісті грати, і втратив лише дев'ятнадцять пунктів. Програв ось він міжнародному майстру, не найсильнішому, ну, звичайно, вік теж. Рейтингу тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять програв. Програв Поліщуку дві нуль тридцять три, який я б не сказав, що нормально грає в Бліц, і програв ось тисяча сімсот вісімдесят дев'ять. Ну, тепер, мабуть, зрозуміло, чому Михайло відмовлявся грати, писавши про мене, що я слабкий якийсь, на його думку. <laughs> Ну, на його то думку, ти хоч же мовч. Добре, якби про це там казав би Накамура, там Магнус, ну зрозуміло, але <laughs> ну, не, не тобі ж мені критикувати. І він писав, що я слабкий, так, і коли знайшлися спонсори, хотіли подивитися, як Михайло буде мене лупцювати, це було беззаперечно, що Михайло б мене залупцював, і знайшлися спонсори, казали: Михайло, ну давай. То Михайло навіть три на п'ять, здається, два на п'ять я не пропонував, три на п'ять, я так, щоб гарантовано обіграти і показати йому його місце, але він відмовився грати, причому від нього не було, ні внеску не потрібно було, нічого. Тобто він грав без ризику. Виграв би в мене матч три на п'ять, потім би доказував, що та то три на п'ять, то, то не фора, і мені три хвилини, йому п'ять. Ось та це, це не фора, б казав би, і е, я його обіграв, ви бачите, все, він грати не вміє, і ще б грошей заробив. Але чомусь Михайло відмовився. Мабуть, він щось знав, друзі. Мабуть, щось знав. Друзі, одна справа щось там розповідати, а інша справа е, доказувати своєю грою. Я завжди це кажу своїм учням, і е, ми знаємо, що те сфабриковане розслідування ФІДЕ нічим, звичайно, не закінчилося, і тільки дурні можуть продовжувати щось там казати. Ой, а, я, а воно ж було, ну і що, що було. Це можна зробити проти будь-якої людини, але як не намагалися ФІДЕ використати, а, їх дуже дражнило, що це український був ще шахіст, і використати це, і якось ганьбити мене, але нічого в них не вийшло, тому що все перевірилось, всі турніри були чесні, всі перемоги над майстрами, гросмейстрами, них над гросмейстрами було небагато в наших турнірах.
Але вони теж були і над КМСами, чемпіонами області, регіона, серед чоловіків. Все було чесно, все було офіційно, були відеофіксації, були фотофіксації, і люди, кому вони телефонували, навіть ті люди, які зі мною в поганих відносинах, але вони казали, так, ми грали у цих турнірах. Тому ця жалюгідна спроба ФІДЕ закінчилася нічим, і тоді вони вирішили, якщо не змогли якось підкреслити, сфабрикувати справу, то вони вирішили просто вкрасти частину рейтингу і все. Ось як це закінчилося. Замість того, щоб дати можливість мені зіграти тоді на чемпіонаті світу і світу і подивитися, чи прав був ось цей доволі потужний гравець Михайло Голубів і ті, і ті, хто разом з ним писали цю брехню, чи, можливо, в бліц можуть грати гарно не лише ті, хто круто грають у класичні шахи. Ну добре, друзі, це вже історія, просто час від часу питають, коли питаються тролі, ну я з тролями не, не спілкуюся, навіщо мені спілкуватися з неадекватними, е, з неадекватами, крапка. А коли хтось по необізнаності намагається повторювати фрази ось таких гросмейстрів, друзі, ну все, все, все зрозуміло. Ми бачимо. Бачимо. Ну, якби він грав частіше у турнірах, він би із двісті вилетів. Ну, а якщо програвати тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять і тисяча сімсот вісімдесят дев'ять. Звичайно, вилетиш із двісті. Це, це просто зрозуміло. Добре, друзі. Так, ще хотів сьогодні записати шахове відео. Сподіваюся, сподіваюся, встигну.